Цей вірш я написала десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Польща край квітучий. Вздовж берегів Вісли, в країні квітучій, розкинулось місто. Це місто є Краків. Любий мій Краків, тобі я вклоняюся низько. Вже сонце за обрій сідає, моє серце від щастя палає, мої очі радісно сміються. Під вікном моїм птахи співають, небо чисте, десь музика грає, ноги мої в танку несуться, мрії мої в вихрі кружляють. Польща, Краків, тобі я вдячна безмежно, мої очі від сліз ти стерла, ти дбайлива, лагідна, щира. Буду тебе прославлять я піснями, ти ніжна, ти вірна. Любі брати мої поляки, я вам вдячна, що я ось тут, в країні чудовій, де сонце сходить, де блакитне небо, квіти навкруг, пшениця родить, яблука смачні і полуниця, ромашки в лузі, кришталева водиця, де захист притулок. Польща моя, мій любий Краків, тобі я вклоняюся низько і щиро.